Вітаю! Продовжуємо огляд книг з макулатури. Цього разу у нас знову поезія. І це буде зарубіжна поезія і дуже давні видання тридцятих років. Отже, почнемо огляд ось такого томика, гарно зробленого, Ар- Артюр Рембо. Видання видавництва «Наука», Москва, вісімдесят другого року. Вірші по роках, є фото. Угу. Тут ще якась проза є. Примічання. Ну, загальний зміст ось зараз ми вам покажемо. Ось. Надіюсь, все видно. Тут у нас вірші по роках. Далі останні вірші, вісімсот сімдесят другий рік. Озарения. Одно лето в аду. И приложение. Список иллюстраций, материалы к библиографии русских переводов. п'ятдесят тисяч примірників, ціна два рубля дев'яносто копійок на той момент. Ну, гарне видання. Далі ось така книжечка, вона, ну, дуже важка. Вона в два рази важча, ніж аналогічні по розміру, все, е, по інших характеристиках. Голос яшмової флейти. Тут така рельєфна обкладинка. Книга має лясе. Зверху вона, бачите, пофарбована. То має певний колір. Дуже якісно зроблена книга. Це в нас із китайської класичної поезії в жанрі Цы. Москва, художня література, вісімдесят восьмий рік. Книга має всі сторінки глянцеві. Вони доволі цупкі, грубі. І, напевно, через це книга має таку вагу. Хтось закладочку ставив, не дивлячись на те, що є тут лясе. Ось така ось книга. Ну, дуже цікаве видання. Спробую знову ж таки показати вам зміст.
Кому цікава китайська поезія, тут її, я так бачу, дуже багато. І дуже якісне видання. Воно одразу вирізняється з-поміж інших, коли взяти в руки. Так. Ціна два рубля, наклад тридцять тисяч примірників всього-навсього. Тобто, якщо іншу поезію радянську ми дивились, там була ціна до рубля, від тридцяти копійок до рубля, то тут два рубля. Зрозуміло за що, бо видання дуже-дуже якісне. Ще у нас зарубіжна книга — це П'єр Ронсар, Вибрана поезія. Художня література, Москва, вісімдесят п'ятий рік, переклади з французького. Тут вказано ось в анотації, що тут, тут, тут кращі образці любовної лірики Ронсара. Більша частина перекладів на російській мові видається вперше. Ось так. Білі листочки. Виглядає, наче видана в наш час, а не в радянські часи. Ціна рубль двадцять. Наклад п'ятдесят тисяч примірників. Так, зміст величезний, як завжди, з віршами. Все дрібним шрифтом. Краще б займало більше сторінок, але шрифт крупніший на зміст. Оди, елегеї, гімни. Ось така. І ось переходимо до ретро-видань. Вони, відповідно, мають і стан, адже деяким вже близько дев'яноста років. От, наприклад, найстаріша — це Некрасов, поеми. Гослітіздат Валі Красноярському о дяді Слави. В тридцять шостому році її було подаровано. А книга видана тридцять п'ятим роком Государственного издательства художественной литературы. Медвежья охота і так далі. Ось така ось давня-давня книга, яка на той час коштувала два рубля сорок копійок. Наклад вона мала сто тисяч примірників. Зміст. Тут у нас главніші опечатки, як тут вказано. Ну і технічна інформація.
Далі йде, я так розумію, як продовження Некрасова «Избранные стихотворения». Гослітиздат, напевно, тридцять шостий рік. Незрозуміло. Першої сторінки, на жаль, немає, де вказано видавництво і рік. Починається все з третьої. Книга очень кодіс. Незрозуміло, що написано. Ой, зміст тут взагалі надзвичайно дрібний. Сам текст нормальний, а ось зміст, то тут лише дуже-дуже близенько можна розібрати. Позначки, хтось щось читав, відмічав. Ну, а тут то взагалі. Не знаю, чи потрібен комусь взагалі зміст. Можете теж в коментарях написати. Чи вам би, якби була якась тут представлена книга, яка вам цікава, чи було би вам цікаво переглянути зміст. Бо, наприклад, є автор, але чи є там в цій книзі твір, який вас цікавить. От з віршами, то тут так само, віршів дуже багато, але я не знаю, чи хтось їх прямо шукає конкретні вірші. Вони, напевно, є в цифровому варіанті, але хтось хоче мати певне видання. Ось так. І остання у нас сьогодні це Кольцов, Собрание стихотворений, Гослітиздат, тридцять шостий рік. Тут опечатки з самого початку помістили. Так, Государственное издательство «Художественная литература». Кольцов. Так, зміст. Вірші по роках посортовані. Так, і останні дві сторінки змісту. Технічна інформація. Ціна сімдесят копійок, в перепльоті тридцять копійок. Наклад п'ятдесят тисяч примірників. А за перепльот тридцять копійок, відповідно, один рубль. На цьому все. Кому щось було цікаво, пишіть в коментарі. Буде цікаво вас послухати. Бувайте!
Дозапишу відео. Е, знайшов ще одну швиденьку книжечку Лермонтова. І теж ретро. Ось ми бачимо тут якісь побажання. тридцять четвертий рік, в сімнадцять літ шістдесят четвертий рік. Там щось мама, не знаю, розберете. Тут в тридцять четвертому році подарували, а тут в шістдесят четвертому. Вірші, на жаль, ось тут, бачите, вставочка немає десь б-, більше двадцяти сторінок. Тут вже двадцять дев'ята була пошкоджена. І вона, напевно, ця книжечка була в м'якій обкладинці. Можливо, ні. Але ось тут в кінці, після змісту, зараз покажу вам зміст. І після змісту, я так розумію, там є оригінальна обкладинка. Ну, чи це задня сторона, чи передня, не зрозумію. Чи просто перемістила? Ні, це все-таки, напевно, остання сторінка. Ну, тут так все чітко склеєно. Ось. Дешевая бібліотека Огіза. один рубль. Огіз, Хіхл, тридцять четвертий рік. Ось так. Така ще книжечка. На цьому все.